Ну і нарешті ФЕКРІС, Європейська федерація центрів із дослідження та інформування про сектантство, перебуває під істотним російським впливом.
Наконец, Европейская федерация Центра по исследованию и информированию о сектантстве, находится под существенным российским влиянием. Александр Дворкин являлся вице-президентом целых двенадцать лет.
Олександр Дворкін був віце-президентом ФЕКРІС цілих дванадцять років. Інформація про деструктивний вплив Дворкіна також міститься в документах ООН.
Информация о деструктивном влиянии Дворкина также содержится в документах ООН. Международная группа исследователей, в состав которой входили ведущие украинские религиоведы, проводила комплексный анализ деятельности ключевых фигур РАЦИРС, входящих в частности, президент Александр Дворкин и вице-президент Александр Новопашин.
Міжнародна група дослідників, до складу якої входили провідні українські релігієзнавці, проводила комплексний аналіз діяльності ключових фігур РАЦИРС, які входять до ФЕКРІС, зокрема це президент Олександр Дворкін та віце-президент Олександр Новопашин.
Антисекта точка орг.
Портал антисекта крапка орг систематично здійснював повне дублювання публікацій Ірини Кременовської, розміщених на її ресурсі «Вільне слово».
Портал систематически осуществлял полное дублирование публикаций Ирины Кременовской, размещенных на Вильнюсе. Примечательно, что Кременовская являлась самым частым автором этого портала.
Показово, що Кременовська була найчастішою авторкою цього порталу.
Материалы четко придерживаются нарративов Доминирующее присутствие ее материалов свидетельствует о ее участии и в редакционной этого пророссийского ресурса.
Матеріали чітко дотримуються наративів РАЦИРС. Домінуюча присутність її матеріалів на порталі «Антисекта» свідчить про її участь і в редакційній політиці цього проросійського ресурсу.
И, наконец, вишенка на торте.
І нарешті вишенька на торті. Група «Однокласники».
Группа «Одноклассники». Группа от сайта антисекта точка орг в социальной сети «Одноклассники» называется «Антисекта.
Група від сайту антисекта крапка орг у соціальній мережі «Однокласники» називається «Антисекта.
Вера православная».
Віра православна».
Адрес сайта прописан в описании группы, прямо на видео.
Адреса сайту прописана в описі групи, прямо і на видноті.
Здесь размещены такие материалы, откровенно демонстрирующие поддержку эр пэ цэ и российскому патриотическому движению.
Тут розміщено її відеоролики, такі матеріали, що відверто демонструють підтримку ер пе це і російського патріотичного руху. Навіть прямі симпатії до президента Росії Путіна тут розміщені.
Даже прямые симпатии президента России Путину здесь.
Привітання з днем народження.
Как вам такие улики?
Як вам такі докази?
Тянет ли это на
Чи тягне це на сто одинадцяту статтю?
статью? Ту самую статью, которую Ирина Кременовская пыталась повесить на АЛЛАТРА.
Ту саму статтю, яку Ірина Кременовська намагалася повісити на «АЛЛАТРА» в Україні. Парадоксально, чи не так?
Парадоксально, не правда ли? А это классический прием манипуляции Дворкина.
А це класичний прийом маніпуляцій Дворкіна.
Они громко обвиняют других в том, в чем виноваты сами.
Вони голосно звинувачують інших у тому, в чому винні самі.
Запомните, пожалуйста, этот прием.
Запам'ятайте, будь ласка, цей прийом. Це відзначали в різний час багато релігієзнавців і правозахисників.
Это отмечали в разное время религиоведы и правозащитники.